Прокинулась зранку, набрала у груди повітря. В крані є тепла вода, можна вмивати обличчя. Тільки ти собі якась не така, інші кращі, інші чомусь красивіші. І на сніданок я з'їм два шматка, треба ж бути як інші. Ви бачили інших? Вони набагато стрункіші, їх оминає біда, в їхньому місті набагато тепліше. У них навіть кращий вид із вікна. Вони розумніші, сильніші і вищі. У них завжди більше падає сніг або зеленіша трава. Їх люблять не так, їх люблять сильніше. У інших є щось, а у мене нема. І інші, вони ж важливіші. І цьому всьому немає кінця, хоча усі ми не вічні. Але так завзято лелеємо страх не стати, не стати щасливішими, ніж інші.